Спідвейний сезон у Червонограді відкрито. Переповнений мототрек вкотре підтвердив, як палко у нашому місті люблять цей мужній та видовищний вид спорту. 4 травня на мототреці «Гірник» відбувся другий заключний етап відкритого чемпіонату України зі спідвею. Організатором гонки став спідвейний функціонер Геннадій Бугаєнко. Участь у турнірі взяли також гонщики з Польщі, Словаччини та Данії. У генеральній класифікації враховувались лише очки, набрані українцями. Перший етап пройшов 3 травня в місті Рівне. Перемогу в ньому здобув поляк Станіслав Бужа. Серед українців найкращим виявився рівнянин Станіслав Мельничук. Єдиним представником Червонограда був Дмитро Мостовик, який зайняв третє місце в національному заліку. Один із основних претендентів на чемпіонство червоноградець Андрій Кобрін пропустив перший етап через проблеми зі здоров'ям, а тому втратив шанси у боротьбі за титул. Однак у червоноградській гонці Андрій був фаворитом, як і Дмитро Мостовик, Станіслав Мельничук та гонщики з Польщі. Перша серія заїздів не принесла значних сюрпризів. Лопачевський, Кобрін, Мельничук та Бужа досить прогнозовано виграли свої заїзди. А ось уже в другій серії почались цікаві події. Андрій Кобрін, добре взявши старт, на дистанції допустився помилки і пропустив Дмитра Мостовика. А Міхал Лопачевський переміг Станіслава Бужу. У 10-му заїзді зійшлися три основних фаворити гонки – Кобрін, Мельничук та Бужа. Станіслав Мельничук виграв старт і дістався до фінішу першим. А ось Андрій Кобрін всі чотири кола переслідував Станіслава Бужу і на останньому повороті таки обігнав польського гонщика. У 15-му заїзді Андрій Кобрін боровся із двома швидкими поляками. Намагаючись наздогнати Лукаша Пшепільського, Андрій пропустив ще й Міхала Лопачевського. Все ж нещодавні проблеми зі здоров'ям не дозволили Кобріну бути в повній бойовій готовності. Перед заключною серією заїздів Дмитро Мостовик мав у своєму активі 10 очок. Однак падіння на старті 17-го заїзду позбавило Дмитра шансів дістатись подіуму на червоноградському етапі. Після перших двох невдалих стартів під кінець гонки вдало роз'їздився гість Данії Деніс Педерсен. У 19-му заїзді Лопачевський обігнав Мельничука, відтак у цих гонщиків у підсумку стало по 14 очок. Тому переможця етапу визначали у додатковому 21-му заїзді. Станіслав прекрасно взяв старт, однак на другому колі Міхал Лопачевський скористався дещо зашироким входом Мельничука у віраж та блискавично в'їхав під лікоть молодому рівнянинові. В підсумку перемогу на етапі здобув Міхал Лопачевський. Друге місце посів Станіслав Мельничук. Бронза у Лукаша Пшепельського.
У генеральній класифікації чемпіонату України беззаперечну перемогу здобув Станіслав Мельничук. Однак за друге місце за підсумками двох етапів довелось провести ще один додатковий заїзд поміж червоноградцем Дмитром Мостовиком та рівнянином Віталієм Лисаком. Дмитро за підтримки переповненого стадіону впевнено взяв старт і першим дістався фінішу. Отож, подіум національної першості 2016 року виглядає наступним чином: Станіслав Мельничук, Дмитро Мостовик, Віталій Лисак. Новий чемпіон України поділився з нами своїми думками щодо гонки та турніру загалом.
Дуже радий, що виграв. Дякую всім, хто мене підтримували. Дякую вболівальникам, які сьогодні прийшли, які вчора допомагали мені вигравати. Дякую вам, дякую людям, які підтримують мене фінансово, моїм спонсорам. Без них <laughs> цього просто не сталося би. Ну і старався, старався і виграв. Дякую всім, хто мені допоміг в цьому. Ну, на жаль, сьогодні не було найсильніших українців Андрія Карпова, Олександр Локтаєв на даний момент не може їздити. І Кобрин вчора не їздив. Ну, можна сказати, що так легко титул мені дістався, але все одно вдячний цьому. В цьому році ще виграв юніорський титул. Так як я юніор останній рік, то це дуже добре для мене. І давно я в Червонограді не їздив, і перші заїзди мені було трошки важко тут в геометрію треку потрапити, але потім роз'їздився і мені дуже сподобалось. Дуже різні доріжки були підготовлені. Вчора дуже вибаглива доріжка була, треба було багато сили, щоб їхати. А сьогодні декілька ям тут було, але мені дуже сподобалось сьогодні тут їздити. Дякую організаторам за чудово підготовлену дорожку.
Гість із Польщі Лукаш Пшитпєльський прокоментував свій візит в Україну. В загальному доріжка дуже хороша, широка, обгінна.
Generalnie tor naprawdę bardzo fajny, bo jest bardzo szeroki, jest taki do walki i jestem naprawdę mile zaskoczony, bo jest naprawdę dużo ludzi przychodzi na te jakby imprezy żużlowe i naprawdę jest fajna atmosfera, a zaskoczył mnie po prostu, no może ostatni bieg, ponieważ nie było polanej wody, ale to też na własne jakby życzenie mówiłem, po co lać wodę, a już wtedy miałem inne ustawienie i tam jakby się lekko skrzywdziłem, ale tak to już wszystko okej.
Я вражений тим, як багато людей відвідують спідвейні заходи. Приємна атмосфера тут. Перед останнім заїздом я сам попросив не поливати доріжку, але в мотоцикла були трохи інші налаштування, тому вийшло, що я сам собі нашкодив. Але в загальному все добре.
No to w Równym ja nic nie jechałem, ponieważ jadę teraz, byłem w szpitalu, mam tutaj całą napuchniętą rękę, ponieważ miałem upadek w pierwszym biegu i miałem akurat jeden motor, bo przyjechałem z kolegą Łopaczewskim i wziąłem jeden motor, tak?
Вчора в Рівному я мав падіння в першому заїзді, тому далі не продовжував гонку, а відправився до лікарні. Оскільки приїхав з товаришем Лопачевським, то взяв з собою лише один мотоцикл.
I po prostu mi pożyczyli koledzy z Ukrainy motor, ale no ja wolę jeździć na swoich jednak motorach niż na czyichś, no i to jednak tam te 8 punktów, no wiadomo, jak jechałem na swoim, to było dużo lepiej, tak?
Колеги з України мені позичили свою техніку. Звичайно ж, якщо б я їхав на своєму мотоциклі, то набрав би більше, аніж 8 очок. Андрій Кобрін розповів про перебіг гонки та про складнощі такого технічного виду спорту, як спідвей.
Спочатку було як ніби все добре, перший заїзд, потім дорожка не була самою легкою перші дві серії, потім довели її до порядку. І може комусь це не скаже, але трохи почав слабше їхати мотор. Потім він вже в третьому заїзді, коли я фінішував, він заклинив.
Може, і за того трошки очки втратив, бо на ямах дуже сильно мене якби вишарпав, виривав, трохи потратив очки в трасі. Але нічого, як дуже хороша тренування і побільше би таких гонок в Червонограді, і буде все добре. Це ми взяли новий мотор, він, ну, був досить скоро їхав, але не хватало чогось. Ми вже, коли вже з'їхали, побачили, ну, своїм тімом рішили, дали трошки вверх і кажу, останній заїзд мені набагато легше їхалося, ніж взагалі цілу гонку, коли ми вже настроїли мотор. Хотілося призи, якісь друге, третє, там вийшло четверте місце. Ну, з того, якби на такі гонки треба вигравати, або хоча б бути другим. Зараз у нас є тут дядько той, що судив гонку, це наш IT-менеджер. І зараз маю переговорити. То, що я чув перед гонкою, то я мушу бути в суботу на тренувці в полі і в неділю їхати першу польську, найс польську лігу спідвейну.